Ми вітання, шановні мешканці Одещини. В ефірі програма «Народний бюджет». Сьогодні у нас у гостях громадський діяч, правозахисник Максим Мелецький. Пане Максиме, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Ми знаємо, що сьогодні вашу увагу зосереджено на перевірці оздоровчих закладів для дітей. Ви відвідали не один оздоровчий заклад. Скажіть, будь ласка, в якому вони сьогодні стані і якої якості послуги вони сьогодні надають?
Ну, по-перше, я б хотів би почати, чому я про це говорю. Тому що сьогодні в рамках народного бюджету, ініційованим губернатором Одеської області Матвійчуком, проводиться оздоровлення дітей. І під час інспекції, як проходить саме оздоровлення дітей, як, які напрямки роботи, що, що вони з цього оздоровлення мають взяти, ми, я проінспектував з відповідними структурними органами понад двадцять таких закладів, де вбачається, що умови проживання, умови харчування, умови самого оздоровлення, умови відпочинку, умови розважальні є. І на сьогоднішній день всі бази, які, на яких ми побували і на яких ми не змогли ще побувати, вони всі відповідають державним стандартам, вони всі отримали ліцензії для надання оздоровчих послуг для дітей.
Тобто немає таких таборів, оздоровчих закладів, куди не можна дітей своїх відправляти?
Є пита-, є питання по деяким санаторіям, які підпорядковані Міністерству охорони здоров'я України. Туди, звичайно, дітей я як громадський діяч не рекомендував би відправляти.
Куди саме?
Це дитячий оздоровчий санаторій «Затока», який ми нещодавно відвідали з інспекцією, тому що були питання щодо чи там, чи там. Але сьогодні в нас цей санаторій забув головну ціль. Яка ж ціль стоїть? Не цінова політика має грати, да, питання в оздоровленні, а якість.
Угу.
Звичайно, людина, яка намагається, ну, моя така думка склалася, людина, яка намагалася, чим більше дітей, щоб забажало прийти, він для цього нічого не зробив. Я доповів ситуацію заступнику міністра, я думаю, буде скоро відповідна реакція, тому що санаторій не придатен для оздоровлення дітей.
А що по решті санаторіїв?
В санаторіях, в наступних санаторіях більш-менш все добре. Були відповідні надані рекомендації, просто не для того, щоб усунути порушення, да, а ще більше для покращення.
Тому що сьогодні е, ці санаторії перевіряються всіма е, структурними підрозділами області, СЕС, пожежники, М Ч С. Кожен місяць, який всі санаторії проходять такий, як можна сказати, огляд.
Угу.
Відповідні інспекції відбуваються, методична допомога відбувається від деяких структурних підрозділів для ефективного оздоровлення. І сьогодні в рамках народного бюджету, да, в рамках програми «Народний бюджет» передбачено оздоровити сто сорок п'ять тисяч дітей. В порівнянні з дві тисячі десятим роком це було сто тридцять тисяч дітей. В порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком це вже було сто тридцять п'ять тисяч дітей. В дві тисячі дванадцятому році планується до кінця оздоровити, до кінця оздоровчого часу планується оздоровити сто сорок п'ять тисяч дітей. Вже сьогодні оздоровилося двадцять п'ять тисяч дітей в Одеській області, це саме одесити, та отримали, та побували на відпочинку близько ста тисяч дітей. Що можна вбачати, що виконання е, програми в рамках народного бюджету відбувається. І ті слова, які написані, говоряться, де лозунги, да, оздоровити сто сорок п'ять тисяч дітей, це є реальністю, тому що ми вже сьогодні з, е, вбачаємо результат, що близько ста тридцяти, ста двадцяти п'яти тисяч дітей вже отримали відпочинок, оздоровлення. І це сьогодні відбувається. Сьогодні всі е, заклади, в які мають відношення до дітей, досі відбуваються тендери, проходять, проходять комісії, проходять е, підготовчі документи, діти будуть оздоровлюватися.
А, тобто здоров'я дітей е, зараз воно є пріоритетом діяльності обласної влади, так?
Здоров'я дітей.
Я розумію.
Так, звичайно, тому що давайте от в порівнянні, да? Якщо в дві тисячі десятому році на оздоровлення дітей було передбачено лише вісім мільйонів сімсот тисяч гривень, в дві тисячі одинадцятому році десять мільйонів вісімсот тисяч гривень. В цьому році вже передбачено тринадцять мільйонів шістсот сімдесят тисяч. І в цьому році, як ми бачаємо, на десять тисяч дітей буде більше оздоровлено в порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком. Що, що, що вбачається, да? Що коли робився народний бюджет, про дітей не забули. І я хочу сказати, що діти – це є одна третина бюджету народного. Це є на, на заклади, на оздоровлення, на допомогу, на отримання освіти, на отримання всіх соціальних гарантій, які передбачені дітям в, в, в законах держави. І в цьому, і в цей бюджет було вкладено саме те, щоб діти навчались в нових школах, їздили в нових автобусах, не ходили пішки. Да? В цьому році, наскільки я маю інформацію з інформаційних порталів, про те, що вже в цьому році буде закуплено сорок сім тисяч Ой, сорок сім автобусів, сорок сім шкільних автобусів. Да? Що можна сказати? Дитина ефективно отримала оздоровлення літом, і вона зимою не буде ходити до школи, холодніти, холодно буде дитині, да? Вона оздоровиться і далі це буде підтримуватися в школі, вдома і все інше.
Максиме, ви сам не з міста, так? І на собі, на собі відчули, наскільки потрібна увага і з боку влади також, да? Без, без неї дитина не може.
Звичайно, я скажу, що я не од-, не одне місто відвідав по Україні, не одну область відвідав по Україні. І сьогодні мені приємно вбачати, да, що обласна влада, вона приділяє максимальну увагу до проблем дітей. Звичайно, що проблемами дітьми не займалися дуже багато років. Ними займалися, а знаєте, займалися як? От проблема є, давайте займатися. Проблем нема, не будемо займатися. Да? Зараз ідуть той напрямок роботи обраний, щоб не допустити тої проблеми, щоб не допустити тої конфліктної ситуації, щоб е, допомогти дитині вже на першій стадії прояву тої чи іншої проблеми, чи того іншого питання. І на сьогоднішній день е, я підтримую, як от громадський діяч, програму «Народний бюджет». Да? Тому що сьогодні скільки буде відбудовано шкіл, скільки буде відбудовано і відремонтовано соціальних установ, де перебувають діти, по інтернатам, ремонти в інтернатах, опалення, туалети, це все буде робити, це все вже робиться в рамках народного бюджету.
Мені особисто цікаво, як відбувається оздоровлення дітей з так званих депресивних районів. Є дітки, які жодного разу не бачили моря, наприклад. Чи піклується про них сьогодні влада?
Звичайно, і сьогодні не один район, не один район не не забутий був. Всі, зі всіх районів діти, які можуть бути направлені, вони всі будуть направлені на відпочинок. Вже відправлені, от я скажу так, від дальніх районів Ананьєва, я з дітьми спілкувався, з Кароліна Бугаз з дітьми спілкувався нещодавно при останній інспекції. Uh-huh. Те, що дитина має якийсь відповідний статус, там, да, там, одна, її виховує одна мама, да, то це не означає, що вона не може оздоровитися. І, звичайно, вона в тому Ананьєві не бачила моря. Вона ж, як кажуть, знаєте, в Одесі кажуть, ти одесити не буваєш на морі, та не всі можуть бути. Але сьогодні, слава Богу, майже всі діти, які можуть е, бути охоплені, вони охоплені на оздоровлення в цьому році. Звичайно, є такі моменти, коли дитина перший раз бачить море, в неї депресія відбувається, в неї страх. Але поступово е, під час оздоровлення дитину адаптовують в суспільство, дитину адаптовують в соціум, дитину адаптовують до моря, до спілкування, до знайомства, до друзів.
Максиме, дуже дякуємо за участь у нашій програмі і від себе особисто та від нашої телекомпанії бажаю вам успіхів.
Дякую.
Шановні, дякуємо за увагу. В ефірі була програма «Народний бюджет». Гостем нашої програми був Максим Мелецький, громадський діяч, правозахисник. Хай щастить.